Як футболочка? Огонь? Ні, ну реально, да?
Гарненька. Мені дуже подобається, да.
Морда опухша, ребят. Короче, сьогодні перший день е, за весь час, що ми тут. Е, сьогодні капав очі і нос. Алергія і мене і тут знайшла, короче.
Ну, ще й вітер такий сьогодні. Ну, сьогодні і ці дні такий великий.
Ну. Да.
І це його. І краплі ми ж з України. Я казала, давай купимо.
Ні, у мене є, но ті, що в аптеці. Ну, да.
Я казала, давай купимо, зробимо ці, ну, я, с- сложні краплі. Ми не зробили, а тепер сюди завозити не можна ж ліки.
Можна. Хтось писав, що це все ерунда, можна.
Да? Надо знайти перевізника, да?
Надо распак... Ні, надо розпаковувати і розфасовувати оту, щось ампулу в носок, якусь другу, это, ну.
Да? А,
Все можна передавати.
зрозумів.
Все одно, якщо споймають, в тюрму сяде водитель. Не, ну я шуткую.
От нас і посилки брати не будуть, чуєш, подумають, що ми дійсно так зробимо.
Я шуткую, я шуткую. Ну, ні, ну ми так зробимо, ну просто ми розпакуємо всі ліки. Написали в коментарях, що надо з упаковок просто викладати і все. Тобто, якщо воно запечатане лікарство, то це типа, да, можуть причепитися, типа.
Це да, подозрительно.
А якщо воно розпечатане буде там, ну у мене там п'ять ампул різних буде, ну.
Ну да. Якось так.
Ні, я думаю, я переживу, все одно симптоми не такі.
Куди йдемо? Туди.
Симптоми не такі сильні, як були вдома.
Да.
Ну, вдома у мене теж вже останнім часом не дуже. Я ось сьогодні з Олегом розмовляв, він каже, у нього вже місяць так долбе. А в мене, да, так він воду взагалі не п'є.
Да. Мгм.
Я на роботі в день, е, кожен день оце, випивав десь три літри, чотири літри води. Олег, я не бачив, щоб він вообще, він тільки кофе пив, там напіточок якийсь, да.
Ну, це погано.
Ми ще взяли на вечір усе.
Вечерю взяли.
Роли, да, щоб самим не крутить, бо там з України ані фотки присилають, як вони крутять.
Да.
Ох, вітер який, да?
Ага.
То ми, коротше, самі крутити не будемо, бо у нас неділя, всі магазини, крім Жабки. Все зачинено.
Да, самі крутити не будемо, но поїмо сьогодні. Ну, а взагалі треба накрутити.
Да. І взагалі фотки нам не присилають.
І фотки нам більше не присилайте. <laughs> З ролами.
Захотілося дуже-дуже помідорчиків, як ми робимо, мало, малосоли чи як вони.
Ну да, вони такі мало швидкий посол зараз їсти.
Швидкий посол.
Не на взимку, а зараз.
Да. Половинками кріп і часник буде.
Да.
І в пакеті, як я люблю, з часником, там теж кріп, дуже смачні. Ми вже рецепт залишали не один раз. Купили. Вообще підходять сливки. Ну тут ми не знайшли помідор сливка. То вибирали самі маленькі, які просто можна було купити. Кстати, в магазині дешевше. Це ми прям оці прилавки, які на вулицях.
Ну, знаєте, хитрий ринок ми називаємо.
Да.
От хитрий ринок. Ми взяли по десять злотих. десять злотих — це сто гривень. Ну так, округлим то.
Е, сто гривень. Тут в нас чотири з половиною кілограми. Оце.
Ну, це дуже дорого, конечно.
Дорого. Шиканули, як Тьомі кажу я, шиканули.
Ну, в магазині вообще помідор дешевше, ну він не підходить для таких вещей. А воно вже дуже-дуже хочеться.
Да.
І потім купили ось отакі огірки. Ми вже огірки закривали, е, ну, на зиму закривали, і робили малосольні.
Давай я. І закривали, і так, ой, такі гарненькі.
Ось, дивіться, які маленькі.
Такі гарненькі, як Тьома просто вибирав, а я не бачила.
Це я вибирав, да. Просто супер. Ну, огірки теж дуже дорогі.
Огірки ще дорожче. Такі, ну просто ж вони такі маленькі, знаєш, і в Україні теж, якщо вони такі малюсінькі, вони завжди дорожче.
Угу. Ну, ось де магазинські у нас були тільки що.
А, так я, ну це я вибрала теж маленькі в магазині.
Ну. Ну.
Так, зараз я скажу, що почу. Ну, такі в магазині.
О.
Ну, це не всі, були більші. Це я вибрала найменше, я взяла чотири штучки так на салат.
Да.
Бо ці ж треба ж маленькі, ж, знаєте, закислити.
Ну, та понятно, понятно.
<laughs> Так, ми взяли по чотирнадцять злотих за кілограм. Це дуже-дуже дорого.
сто сорок гривень.
Той раз, як ми брали, ми брали по десять. Вже по чотирнадцять, тому що вже не сезон, вже закінчуються огірки.
Кстати, це ми зараз по цінам, бо у нас в Тіктокі був прямий ефір. Кстати, хто не підписаний, ссылка буде в дописі, друзі. І в Тіктокі е, нам писали, почем огірки, почем помідори на консервацію. От і ми кажемо, почем тут.
Е, ми взяли п'ять кілограмів огірків, п'ять.
Нормально.
Ну, чотири дев'ятсот, ой, чотири дев'ятсот.
Потім купили ж оцю штуку.
Угу.
Ну, це такий букетик, скільки він стоїть? Це ж ми теж там купували.
О, щас я тобі скажу, тут же ще надо ко-, так, так. Кущик. По вісім злотих оце.
Угу.
Оце вісім злотих.
вісімдесят гривень.
Да.
І кріп.
Кріп, е, од-, е, один пучок три злотих.
Два пучки. Угу. шістдесят гривень.
Да, оце шістдесят гривень.
Сколько ми в общем заплатили?
Всього за оце, що Тьома виклав, ми заплатили сто двадцять три злотих. сто двадцять три.
тисяча двісті гривень. Оце тисяча двісті гривень, друзі. Оце. І це не на зиму, це просто, щоб щас поїсти. На зиму я не знаю, ну поїдемо на ринок, подивимося. Якщо там ціни такі, то ми, я не знаю, ну може баночок чисто там десь літрових п'ять помідорів.
Да, помідорів хочеться на зиму чисто так ото поїсти.
Все, ну. Ну, огірки у нас вже є, а помідорів, ну, банок п'ять чисто, щоб воно було, хоч щось своє.
Ну, мені здається, що ми як поїдемо на, на, на ринок, то ми більше тут купувати не будемо. <laughs> Будемо.
Да? Думаєш, там ціни гарні?
Ну, мені, ну, мені здається, дешевше.
Я не знаю. Так, що ми ще купили? Тільки що купили в Бідрюнки, виходить.
Да.
Отакий шматочок сала, це на обід поїмо. Бо то, що ми самі солили, вже все закінчилося. Часнику взяли ще. Кстати, це ж можна все до цього. Це часник на ці, ті, на половинки треба часник і на помідори в пакеті теж треба часник.
Да. А часник, вона мені, я думала, він на вагу, а вона мені каже, скільки їх там. Кажу, я не знаю.
Головок.
Аж цікаво щас.
Да?
Так, одинадцять головок. Одна головка два злотих.
двадцять гривень одна головка.
Одна штучка.
Угу.
То це вийшло нам двадцять два злотих, оце часник.
Ну.
Оце не, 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 не мало так.
Лук купили.
Так, цибуля, знаєте, по скільки? Щас
А цибулю на що ти стільки взяла?
готувати сьогодні буду я кучу всього, хай буде.
Поняв. Добре.
<clears throat> Вона ж не пропаде. Цибуля і морква.
І ще там щось. І дрожжі на хліб.
А, ще дрожжі. Так, я ж хочу знайти, що м- так, морква по п'ять злотих за кіло.
Угу.
п'ять злотих, п'ять, це п'ятдесят гривень. І е, цибуля, як тут буде? Ага, цибуля, цибуля золота, п'ять злотих за кіло теж.
п'ятдесят гривень.
Да. Ну, ми взяли тут більше, тут, тут вісім злотих вийшло, бо тут півтора кілограми, тут трошки менше.
І то, і то. Угу.
Ну, я за кілограм кажу, та й.
Ну і взяли ж е, капусту, хотів сказати, е, айсберг салат, да.
Салат, да, салат. Оце е, мені подобається, що він іде в них не на вагу, а за штуку. Я завжди вибираю <laughs> побільше. Хоча тут написано триста п'ятдесят грамів, а є менші двісті грамів. А за штуку ти покупаєш, за, платиш за штуку.
Угу.
Це я більше вибираю завжди.
Це бедренки.
Да, підрьонки. Так, щас скажу скільки. Підожди, підожди. Так, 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 так. Салата. п'ять злотих. За штуку.
Угу.
<laughs> За штуку. Так, а огурці, а, а огірки в бідрьонки по вісім злотих за кіло.
По вісім. Там по чотирнадцять.
Ну, я ж кажу, я вибрала самі менші, їх було декілька.
Да. Ну, по чотирнадцять, тому що люди, які ці беруть, це стопудово вони беруть на консервацію.
Да, на консервацію.
Або щоб малосольні зробити. І від того і така ціна. Ну, в принципі, малосоли можна і з цих робити з магазину. Ну, вони крупні.
Ну, їх там не було такого, кі-, такої кількості, блін.
І це, це самі малі, що Аня вибрала.
Да.
Це просто самі малі. Так вони ще, ще крупніші. Так, і купили м'ясо.
І купили м'ясо, теж по акції було. Ми так намагаємося, треба було на філе ще подивитися. Я забула на філе.
А ми ще вечором може. А, ми не вийдемо, бо Аня сьогодні буде готувати. Вечір у неї буде зайнятий.
Так, я купи, ми купили, ми разом купили е, ці голені. Голені курячі, е, кіло п'ятсот і кіло чотири, три кілограми. В общем, е, ціна за кілограм е, дванадцять п'ятдесят дев'ять. От, наприклад, ми за пачку за одну, за більшу заплатили, должны бу-, повинні були заплатити двадцять злотих.
Угу.
А була акція, і ми заплатили всього десять злотих.
Угу.
Тобто п'ятдесят відсотків знижка на оце все.
Угу.
Е, виходить, якщо по, по шість п'ятдесят за кілограм, тобто шістдесят п'ять гривень за кілограм голені.
Угу.
Все, порахувала і вам розказала.
Ну це знижка, просто була знижка, да.
<clears throat> Це що по знижці, да.
Так що якось так. Ну це ми в морозилку, да, купили, положимо в морозилку, щоб було.
Це морозилку, да. Да, будуть ось в укропі.
І ми, мабуть, по пакетам по два штуки порозфасовуємо.
Ні, це таке я ж на, на духовку, якщо що, то в духовку.
Ні? А, понял. Короче, вот так скупились, друзі. Все.
Ну, це на все про все потратили двісті десять злотих.
Ну, сейчас, если вот так наконсервировать, як ми дома зробили, то це, ну, будемо голі й босі, <laughs> короче, чуєш.
Та ну, це точно.
Вони знімали, як мене зустрічали. Короче, у Амірки зараз нова фішка, да, всіх зустрічать.
Да.
А ну, дивимося.
Да. Де хлопці?
Де мальчики?
Де Назарчик, де Марік?
Да.
Де вони, а? Де вони? А ну, ти відкрила двері?
Так.
Де хлопчики? Ідуть? Ідуть наші хлопчики, да? Щось вони так довго йдуть.
Ну, та й вони ж такі заходять зараз. Щас. Я так хотіла показати, як вона їх чекає завжди.
Угу. Да? А де Назарчик? Де Назарчик?
Де хлопці?
Такі репетузики.
Та-та-та. Слухай, слухай. Я не відкрию.
Ти що? Оце вона так зустрічається, нова фішка вообще.
Кожен раз я виходжу сюди.
Ти що, Амірка?
Привіт, скажи.
Так вона і папку так зустрічала. Вона і папку. Ой, наша дівчина.
Це болельщиця ваша. Ваша болельщиця.
Ну. Хтось пише коментарі ось на днях. Е, оце ж е, тіктоки наші дивляться, ну і блоги, і тіктоки, і пишуть, а я пам'ятаю, яка у хлопців була реакція на гендер-паті, а щас по очереді на руках носять.
Ага. Да?
Ну що, огірочки вже готові, друзі, дивіться. Отакі дві баночки, виходить, це на зиму закатаємо. А от такі трьохлітрові банки будемо їсти зразу. Малосольчиками, так?
Угу.
І зараз робимо наші помідорки. Наші помідорки. Це, коротше, огірки ми робили ввечері, друзі. А помідори вранці вирішили зробити.
Так, готую маринад. Давайте зразу включу. Так, у нас є, у нас є рецепт.
І я тут включу. Оп.
Так.
На Ютубі у нас, да, є.
Вже він є, ми вже готували, показували, вже багато хто з вас вже готував ці помідори. Я просто показую, може хтось забувся, нагадую, що можна зробити дуже смачні помідорчики. Так, казати мені повністю рецептом.
Ну, так, коротеньке.
три літра води, це буде маринад, три літра води. Сюди шість лаврових листочків. три літра води це я беру на два з половиною кілограми помідорів. Можливо, у вас буде більше, трошки більше води. Нам треба буде, щоб воно покрило, маринад покрив помідори.
Угу.
Далі, три столові ложки цукру сюди. Раз, два, три. Три столові ложки солі. Так. Один, два, три. Далі. Перець можна чорний, тільки вимила плитку, вже солі насипала. Так, е, с-, е, можна чорний перець, але ми беремо горошком різ-, суміш різнокольорову.
Суміш.
Десь двадцять-тридцять горошин сюди. Чикс. І Коріандр. Я завжди робила з меленим. Тут я його не знайшла. Ну, в цьому магазині, де ми були. Я думаю, що він є десь, але в нас нема, не було. Тому беру не мелений. Це, я думаю, великої ролі не зіграє.
Ну, воно буде кипіть.
Да, воно перекипить, нам головне маринад зробити. Дві з половиною чайні ложки коріандру.
Ну, якщо він мелений, то його більше, ніж...
Ну, я не думаю, що воно дуже сильно буде там приторне чи яке.
Да? Угу.
Хто не знає, Тьома, яка твоя любима трава там?
Кінза.
Кінза. Коріандр – це насіння кінзи. Хто не знав. Я теж в тому году тільки узнав. Так що я тепер модна і знаю. <laughs> Все, чекаю, поки закипить.
Получається, це помідори будуть начинені, друзі, кріпом і часником.
І перцем гострим трошки.
Да, і гострим перцем. Там трішки-трішки буквально. То якось так. Що, давай підготовимо все разом. Давай часник.
Так, треба чесник. Саме основне це.
Я начищу часник, Сергіївна.
Підожди, а де його? А, ось він.
Бо Аня вчора сама все робила, друзі. Кстати, ми вчора робили це, робили прямий ефір в Тіктокі і прямо це все зробили. Клас.
Тьома миє помідори. Аміра вже на нас. Аміра, да, хлопці уходять. Да, діточка.
Аміра вже на нас.
Ля-ля-ля.
Чесно, нам так повезло, що у нас є <laughs> помічники хлопці, да.
Хлопці йдуть на футбол.
Да.
Гулять.
Гулять в футбол.
Ти будеш з нами помідори робити?
Амірка.
Да? Будеш помідори робити з нами?
Да.
Ай.
Кстати, класна така штука, бач, миєш. Друзі, це я вам показую. Опа, муха. Муха, це моя подруга.
Да. <laughs> Ти що? Гарний ти друг. Слушай.
Сергіївна, блін. Кстати, писали, що осанка у мене страшна.
І у мене теж.
Я подивився теж відео, як я в машині сижу, це капець.
Я на відео. Угу. Я і стою горбата, як это.
Да. А як не горбатим? От як мені треба помити? Я усе встав і мию.
Ну, помив і вирівнявся.
Та ну, блін. Надо і мити ровно якось стоять.
Да.
Давайте, давайте.
Давайте. До зустрічі.
Класна штука, кажу, що воно стікає.
Ага.
Поняв? Ну, раз миєш собі, що треба. У нас дилема. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це ми купили чилі, а є просто гострий перець. Який із них гостріший? Чилі, чилі чи, чи, чи гострий?
Гостріший. Наш український, знаєте, гострий перець, як у нас іде?
Ну.
Ну він же не чилі.
Та чилі такий самий.
Да?
Я думаю, що це однакове воно. Коротше, все вже. Чесничок підготували, але треба буде ще е, міленько його нарізати на цей рецептик.
Так, давайте скажу сразу. шістдесят грамів кропу, дев'яносто грамів чеснику, на ту кількість помідор, яку я казала, і два перчика гострих.
Угу.
Можна більше, якщо ви любите гостреньке. Ми так трошки, трошки.
Да. Ну, коли ми клали два в Україні, він був зеленуватий, він не був такий красний. Тобто, е, то, чесно скажу, воно навіть і не
Ну да.
Не відчувалось.
З двох не відчувалося, да. Так що, якщо хочете, щоб хоч якось було гостреньке, то, мабуть, треба на таку кількість чотири перця.
Ну, так. Ти, ти, ти зараз насоветуєш там, що вони... Ні, ну дивіться самі, да, як ви забажаєте.
Ну, два взагалі не відчувалось.
Да, не відчувалось.
Ось так Аня нарізає чеснок, бачите? Такими слайсами, слайсами, да.
Сла... Тьома каже слайсами. Я раніше різала <clears throat> мілким кубиком. Ну, Тьома каже, слайсиками я буду їсти. Ну, хай.
І воно все перемішується. І перець, і чеснок, воно все перемішується.
Маринад закипів, прокипів десь три хвилини. Виливаю сюди оцет. Оцет у мене десятивідсотковий. Тут я не знайшла дев'яти, тому е, лью трошки менше. Тут у мене п'ятдесят мілілітрів. Якщо у вас дев'ятивідсотковий, ну п'ятдесят п'ять шістдесят налийте. Десь так. Тепер десь хвилинка, вимикаю, і треба, щоб вистигло хоча б до сорока десь градусів.
Да.
тридцять-сорок, щоб не кип'яток був. Якраз в цей час я ріжу і буду зараз покажу, як помідори ріжу.
Поки ми готуємо, Аміра тут уже у нас така дівчина самостійна, да, Амір? Самостійна наша дівчинка.
Щоб до дзеркала не лізло, треба дивитися.
Ага.
Так, буду пробувати надівати перчі, бо з перцем краще не.
Та й часник, поки наріжеш, воно аж пече. Да?
Других нема.
Дуй туди.
Та вони це такі не дуються.
Да.
Підожди.
Что такое? Булочка наша, что такое? А? А? Ты наша булочка? Ты наша булочка. Давай, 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 вставай. Давай, давай, давай. Давай, папа поможет, ручку даст. Давай, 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 давай. Вставай. Давай, давай. Опа, давай, давай. Ты что, перднула? Ты перднула? Давай вставай сама тогда. Давай, папка покаже, як ти вмієш. Ну давай, папка покаже. Що? На камеру, поснимай відео.
Розрізаю перець ось так. І вичищаю насіння все. Тобто різати буду тільки сам перець.
Чи ж може насіння за вікно, щоб у нас тут перець ріс? Сергіївна.
У когось щавель.
Щавель росте у нас. Може і перець хай росте.
Ну, може. Всі працюють. Кажу, Тьома, точи нож. Бо щас різать помідори, то буде.
Філіпс, ребят, Філіпс. Альона, привіт.
<laughs>
Що так, друзі, знімаємо рецепт.
Так, дивіться. Беру помідор. Помідор краще за все п'ятдесят-шістдесят грамів. Маленькі такі, невеликі, бо вони не промаринуються великі. Дивіться, розрізаю не до кінця. Ось так. Бачите, бачите, жопка тут. Дивіться, як виглядає. Начинка, а як пахне, боже мой. Ось сьо. Начинила і поставила в якусь, ну, кастрюльку, коробку. Ми хотіли в коробку, але вони у нас такі неглибокі, прийшлось брати кастрюльку. Бо потім же ж треба буде в холодильник ставити, не забувайте, щоб було у вас куди ставити. Так, і так начиняю.
Спочатку воно буде в кімнатній температурі, а потім уже, да, закислиться, замаринується.
Да. А потім в холодильник, коли вже замаринуються, закислиться. Так, все, ставимо.
Що там, Амір? Диви, як воно. Що там? Що там? Що там?
Та ти що, так, да.
А ну скажи, папа. Давай, папа.
Дивіться, уже вистиг мій маринад. <laughs> Вистиг практично, єлі теплий. Я розділила трошки помідори, тому що треба маринадом залити так, щоб покрити помідорчики зверху. Я могла б ці тут виложити, але тоді б не, не було б маринаду так. Так, як я заливаю? Отак ось ковшичком беру, обережненько отак. О. М? Щоб не...
Щоб не розмити з помідорів начинку.
Да. Так. Оці горошки теж всі, лаврушечку сюди, отак. Все, що є, так. Горошечки мої, отак. Наливаю. Отак заливаю і залишаю на одну-дві доби при кімнатній температурі. Одну-дві, це мається на увазі. Будете куштувати. Хтось любить більш кисліші, хтось менш кисліші. Оце у нас є така коробочка пробна. Е, да, чаще, частіше за все так і буває.
Пробно.
Ми з цієї коробочки потім куштуємо, і Тьома каже, так, все, готові. І тоді вже ставимо у холодильник.
Ну, в холодильнику вони теж будуть доходити.
Але дуже-дуже повільно, щоб мали на увазі.
Так.
Так, це все. <laughs>
Це перший рецепт. Зараз ми ще будемо робити.
Да.
Це просто як блог, але ми напоминаємо, що ми таку вкуснятину готуємо кожен рік. В цьому році, чесно, робимо перший раз. Якби були в Україні, мабуть, це ми б вже б об'їлися по цьому.
Ми все літо робимо, як в Україні були, то все літо робили.
Ну. Бо це теж так <clears throat> дуже круто виходить по деньгам тут це робити.
Так шикуємо.
Да, чесно, це ми шикуємо реально.
<laughs> Да, да.
Тут дешевше купити якийсь шмат свинини, і шашлик пожарить, чим оце, чим овочі.
Шикуємо. Ніж овочі.